Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Збираю електрощити та відправляю готові електрощити по всій Україні. Сьогодні в мене щит на відправку, вже готовий, зібраний на замовлення в Київську область. Це, можна сказати, теж такий стандарт, мій стандарт для приватних будинків. Такий середній, нормальний, такий добротний електрощит. Він має П З В, пристрій захисного відключення, він має загальний автомат, він має із опцій, до речі, розумний електролічильник, Smart Mac чи Smart Make, як правильно казати, хто підскаже. Він має реле напруги, він має перемикач на генератор, клеми. Тобто вся проводка, яка зайде в щит, вона підключиться на клеми. І це є додатковим плюсом, я так вважаю. До речі, у мене є окреме відео, чому я підключаю щити на клеми. Їх рекомендую так е, збирати щити на клемах. Я поближче підійду з камерою і ознайомлю вас з цим чудо-щитом для приватного будинку. Хто ще не підписався на YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, всюди підписуйтесь, будемо з вами на зв'язку. Так, друзі, ось наш електрощит, зараз трошки збільшу. Ось наші всі клеми, які знаходяться в верхній частині електрощита. Бачите, вся проводка підключається на клеми. Тут фазні провідники, а нулі підключаються на нульові шинки і землі на заземлюючі шинки. Все. Не треба нікуди лізти за щитом, за дінрейками, тому хто підключає, хто встановлює щит. Не треба це робити. Тобто моєму замовнику або електрику, який працює у моєго, мого замовника. Далі у нас ввідний автоматичний вимикач, лічильник Smart Mac чи Smart Make. Далі у нас реле контролю напруги. Три штуки, це по одній штуці на кожну фазу та на генератор. Давайте я зараз буду включати зразу. Дивіться. На кожну фазу, бачите? Я включив ввідний автомат. Є. А це реле, воно спрацьовує, коли ми включимо генератор. Я ввідний автомат виключу. Пішов я, завів генератор. Собі це уявіть. Включив ввідний автомат. Ось. І у нас працює генератор. Реле контролю живлення від генератора подає зараз щит. І для того, щоб це живлення пішло по щиту, перемикач мережа генератор ставимо в нижнє положення. Коли генератор вже пропрацював, з'явилася мережа, ви генератор відключаєте і перемикач мережа генератор ставимо в верхнє положення. І відключаємо автомат від генератора. Все. Далі щит працює в штатному режимі.
Далі у нас нижній ряд, наступний ряд знизу це такий от довгий ряд, тут П З В, пристрій захисного відключення. один, два, три, чотири, п'ять пристроїв, майстер-вимикач. Так званий майстер-вимикач. Це називається вимикач навантаження, а ми його використовуємо як майстер-вимикач. Режим відпустка. Ви кудись поїхали надовго чи ненадовго. Не хочете відключати, ходити по хаті чи по дому, то ви одним рухом все відключили. Все, що не потрібно, відключиться. А що потрібно, залишиться в роботі. Це ми з замовником обговорюємо. Автоматичні вимикачі на лінії техніки, розетки, там тепловий насос, зарядка електростанції, ой, зарядка автомобіля і так далі. Розподільчий крос-модуль є в щиті. Теж є окреме в мене відео, на що розподільчі крос-модулі. Вони потрібні в щиті, щоб розподілити живлення провода в щиті. Загальний автоматичний вимикач, трансформатори струму, ви бачите. Я їх зробив ззовні, щоб вони були доступні для ймовірного, там, не знаю, ну, щоб доступ був, був. Всяке може бути, щоб був для них доступ. Ось такий, друзі, щит, все, що потрібне, генератор, реле напруги, П З В, майстер-вимикач, клеми. В цьому щиті все є. Щит вбудованого монтажа. Дивіться. Бачите? Якщо ви бажаєте замовити електрощит, будь ласка, заповнюйте опитувальну форму. Під відео я зазвичай залишаю посилання на опитувальну форму. Я вам надсилаю комерційну пропозицію. Зазвичай це займає два-три робочих дні, де прописані орієнтовно роботи і матеріали, їх склад та вартість. Якщо вам попередньо все підходить, ми починаємо працювати. Далі вже я вам підскажу, як ми там працюємо. Друзі, дякую всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, лайкайте, ставте дзвіночки, вподобайки. Кому потрібен електрощит, будь ласка, звертайтеся. Ось бачите, ззаді, ззаду цього щита ще щити на збирання. Один вже майже зібраний і один е, готується до збирання. Так що все. Фірма, як то кажуть, працює і віників не в'яже. Всього вам найкращого, на все добре. Підписуйтесь, друзі. До побачення.